Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із звуками М та М і позначенням їх буквою М. Налаштуємось на урок. Подаруйте серденько один одному. Подаруй таке серденько тому, хто поруч. Посміхнись. Нехай тепло серденьок передається одне одному, а іскорки добра долетять до кожного з нас. А ми пригадаємо букви, які ми точно знаємо. Назви букву А, О, У, И. Які звуки позначають вивчені нами букви? А, О, У, И – це голосні звуки. Назвіть слова з цими звуками. Визнач місце звука в слові. Де звук на початку, в середині чи в кінці слова? Послухай, будь ласка, віршик. Мавпа вчила мавпенятко. Будь такий пруткий, мов татко. А веселий будь, як я, мавпа, матінка твоя. Ми будемо такими ж веселими, як мавпа, тільки не будемо стрибати на уроці, добре? Відгадай, про кого ця загадка? Хто це? Наймиліша, найкраща, найдобріша, найрідніша. Про кого ми можемо це сказати? Так, це мама. Наймиліша, найкраща, найдобріша, найрідніша. Наша мама. Виклади, будь ласка, самостійно звукову модель слова «мама». Для цього постав відео на паузу. Коли модель буде викладена, продовжуй перегляд. Давай перевіримо. М, А, М, А. Мама. Ось така модель має бути викладена тобою. Що цікавого ти помітив чи помітила в цій моделі?
Два голосних, два приголосних. Звуки повторюються, згодна з тобою. А які, які звуки повторюються? Два приголосних і два голосних. Які голосні звуки в слові мама? А. А які приголосні звуки в слові мама? Так, ми чуємо один і той же звук М. Тож перед знайомством з буквою давай трохи попрацюємо і зробимо дихальну вправу. Яка чудова квітка маку, правда? Уяві, уявіть, що ви на полі нюхаєте квітку маку. Швидко вдихни повітря через ніс, а губки притисніть щільно, так, наче ви хочете сказати звук М. На звук А видихніть повільно і відчуйте запах квітки. Ма. Давайте ще раз. А. Який склад утворився, коли ми вдихали аромат маку? Ма. Правильно! Дихаючи, ми утворили склад ма, який починає слово мак і починає слово мама. Тож сьогодні ми знайомимося із звуком М, у якого є брат-близнюк, звук М. М – це твердий приголосний звук, який ми позначаємо однією рисочкою. Звук М – це м'який приголосний звук. Його в звуковій моделі ми позначаємо двома рисочками. А на письмі і звук М, і звук М ми позначаємо буквою М, друкованою великою та маленькою, та рукописною великою та маленькою. Тож давай хутчі знайомитись із буквою М, яка вже зачекалась нас на сторінці шістдесят шість. Букву М нам принесли, принесли сестрички. Маргарита і Марічка – нерозлучні дві сестрички. Як удвох вони ідуть, букву М до нас ведуть. І привели вони її до нас у першому завданні у букварику. Подивись уважно на малюнки, що на них зображено.
На першому малюнку ми бачимо млин. Який перший звук в слові млин? Звук М. Щоб сказати млин, наші губки щільно притискаються одна до одної. А ось на другому малюнку ми бачимо міст. Який звук починає слово міст? Звук М. Абсолютно правильно. М та М сьогодні разом із нами. А от як ми назвемо одним словом і млин, і міст? Вони побудовані людиною, тож такі предмети ми будемо називати споруди. Те, що побудовано людиною. Млин з першим твердим приголосним М та міст з першим м'яким приголосним М. А от на письмі звуки М та М позначає буква М велика та М маленька. Рукописні букви М також позначають ці звуки на письмі. На що схожа буква М? Давай придивимось. На двох мишок, які тримаються за хвостики. На дві моркви, у яких переплелись їх зелені хвостики. І навіть на машину. І на чудову велику гойдалку. А ще букву М дуже полюбляють олівці, адже вони у нас олівці-малювці. Я виклала букву М зі своїх олівців-малювців. Спробуй викласти букву М за зразком. А ще ми можемо поєднувати приголосні та голосні звуки, утворюючи склади. В будиночку приголосних звуків у нас же живе звук М. А от у будиночку голосних звуків живуть вже декілька знайомих нам звуків. Давай їх прочитаємо.
А, У, О, И. Тож давай поєднаємо ці звуки та прочитаємо з допомогою букв склади. Щоб нам було зручно, то ми довеземо букву М до наших голосних. Пригадай, бачимо звуку, чит-, е, говоримо, бо, бачимо букву, говоримо звук. Ма, ма, му, му, мо, мо, ми, ми. Спробуй прочитати ці склади ще раз самостійно. І ще раз читаємо склади з допомогою чарівної квітки. Всередині квіточки живе буква М. Бачимо букву, говоримо звук М. Поєднаємо М з голосними. Починаємо говорити голосний А, Ам. Самостійно прочитай, будь ласка. Назви звук, який з'явився. Говоримо цей звук, поки стрілочка не доїде до приголосного М. Ом. Прочитай ще раз самостійно. У. Говоримо звук, поки стрілочка їде до приголосного. Ум. Ум. Прочитай самостійно. І ще разочок. Им. Прочитай самостійно. А зараз прочитаємо навпаки. Будемо читати від звуку М. Тож, щоб почати читати, одразу губки змикаємо щільно. І далі за стрілочкою продовжуємо читати наступну букву. Приготуйся. Ма, мо, му, Ми. Спробуй ще раз прочитати самостійно склади, починаючи від букви М. Читаємо склади і спробуємо скласти склади в слова. Приготуйся, будь ласка. Перший склад. Ма. Молодчинка. Прочитай його ще раз. Ма. Поєднаємо ці склади. Ма. Ма. А тепер спробуємо все це прочитати дуже швидко. Мама. Наступний склад. Мо. Читаємо тепер склади нижче, поєднуємо слово. Ма. Мо. Прочитаємо все слово швиденько. Мамо. Мамо. Перейдемо до наступного складу. Му. Молодець. Ма. Му. А тепер ще раз все слово. Ма. Му. Спробуємо поєднати два склади, перейшовши до стовпчика праворуч. Омо, уму. Зверни увагу, чим закінчується наступне слово. Знаком питання. Тож будемо читати так, наче ми питаємо, правда ж? Додамо потрібну інтонацію. Ама. Давай ще разочок. Ама. Наступний рядочок закінчується знаком оклику. Ими. Ими.
Уважно давай прочитаємо наступне слово. Ми. І ще разочок. Ма-ми. А тепер поєднуємо це дуже швиденько. Спробуємо прочитати ще швидше. Мами. Постав відео на паузу і потренуйся читати склади в завданні два букварика. Ще разочок, повністю самостійно. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Ми вже знаємо багатенько букв, правда? Тож давай спробуємо прочитати всі вивчені букви у цьому віршику. Ще разочок постав відео на паузу та прочитай всі букви, які ти вже знаєш. Вони у віршику виділені синім кольором. Коли прочитаєш виділені букви, повернись до перегляду. Ну а якщо ти вже добре вмієш читати, то прочитай цей вірш самостійно. Впевнена, у тебе вийшло добре прочитати всі вже вивчені букви. А тепер дозволь, я прочитаю цей віршик. Називається він «Мамо, матінко». Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Не забудь обійняти і поцілувати маму в кінці уроку. Добре? Ну а ми ще трохи прочитаємо. Прочитай уважно склад в кружечку. Ма. Поєднаємо цей склад з іншим складом. Спробуй читати. Ма. Мо. Прочитай трохи швидше. Ма. Мо. І ще швидше. Мамо. Чудово. Знову починаємо від складу в кружечку. Його ми будемо читати першим. Ма. Ма. Трохи швидше. Починаємо зі складу в кружечку. Ма. Ма. Самостійно.
Ма. Ми. Трошки швидше. Ма. Ми. І ще швидше. Мами. Мами. І ще разочок. Ма. Му. Давай ще разочок прочитаємо, починаючи з кружечка. Ма. Му. Ма. Му. Маму. Прочитай сам або сама. Мама. Звертай увагу на знаки. Мама. Прочитай самостійно. Мамо. Прочитай самостійно. Ми. Читай самостійно. Ми. Радісно кажемо з із знаком оклику. Давай ще раз. Я трохи допоможу. Подивись уважно, у нас же два слова в реченні. У мами. Запитаємо. У мами. У мами. Прочитай самостійно. А тепер разом. Мамо. Ау. Придивись уважно, у нас з'являється ще один знак. Ось він. Наче крапочка з хвостиком. Цей знак називається кома. Він нам підказує, де треба трохи зупинитись, коли читаємо. Тож прочитаємо ще раз це речення з допомогою коми. Мамо! Трохи зупинились, коли побачили кому. Читаємо далі. Ау! Прочитай ще раз самостійно.
І знову читаємо. О, мама. І ще разочок самостійно. Повністю самостійно. Мамо, мамо. Почитаємо речення. Приготувались. У мами міксер. Прочитаємо ще раз. У мами міксер. Ще одне речення. Мамо, мамо. Фен. Цей предмет називається фен. Мамо, мамо, фен. Прочитай ще раз це речення самостійно. І ще трохи попрацюємо з нашим буквариком на сторінці шістдесят сім. Тут у нас розквітли чудові квіти. Тож обведи в назвах квітів букву М. А потім розфарбуй, засвіти лампочки біля квітів з буквою М. Постав відео на паузу, щоб виконати це завдання. А коли виконаєш, повернись до перегляду. Я теж обведу букви М в назвах квітів. Мак. Буква М вже обведена буквариком. Ромашка. Є буква М, я її обведу. Тюльпан. Букви М немає. Мальви. Буква М починає слово мальви. Тож біля цих слів і засвітимо лампочки. Ну а щоб квіти були гарненькими, мабуть, їх треба розфарбувати. Але це вже буде твоє домашнє завдання. Домовились? А ми А ми підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі було цікаво? Чи інколи було нецікаво? А може, було сумно на уроці? Дякую тобі за твою роботу і твої старання на сьогоднішньому уроці. Ти молодчинка. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!